Я вас вітаю, народ, ви на каналі Avto_Fan, з вами Русік. В общем, ситуація така. Вибило на панелі задач, на панелі приборки помилки, світиться лампочка чек, мигає разом із спіралькою, що показує, ну, згорівшу, згорівшу свічу накала. Разом з цим загорівся каталізатор, лампочка каталізатора сажевого фільтра, що він нібито як згорів. Ось згорів, що він нібито як забитий. Поїхав я на діагностику, мені про-, продіагностували це все діло, сказали, що згорів дачик температури каталізатора, той, що ближче до турбіни. І сказали, що каталізатор забитий. Каталізатор ми відправили на Київ, зняли, промили, привезли назад, поставили, замінили датчик температури відпрацьованих газів. І історія не змінилася зовсім. Все як горіло, як мигало, так і горить і мигає по сьогоднішній день. Їжджу я, в общем, по С Т О, по різних електриках, перевіряли датчик температури, хтось каже, що він е, працює, хтось каже, що він опять згорів. Перевіряли по-різному і на опір, і знімали фішку. В общем, е, комп'ютер показує, що він е, тисячу градусів е, показує і все. Тобто тисяч, що з знятою фішкою, що з надітою, тисячу градусів, і машина в аварійному режимі постійно. Е, що з цим робити, я вже не знаю, якщо чесно. Сьогодні їду в Городище ще до одного електрика, який е, ну, доволі таки кваліфікований. І до тих я їздив, вони кваліфіковані люди. Е, але тут е, хочеться просто змінити електрика для того, щоб, можливо, щось він скаже інше. Тому що якщо він скаже те ж саме, е, то прийдеться міняти каталізатор зовсім на новий. Сьогодні я ще поміняю датчик давлення, забув, як він там називається, ем ві пі чи ем пі ві, ну, в общем, неважливо, датчик тиску в каталізаторі, можливо, це щось змінить, зараз зранку поміняю і буду їхати. Підпишіться, до речі, на канал, хто не підписаний, дуже багато цікавої інформації, як теоретичної, так і практичної. Показую все, що роблю з автомобілями, розказую все, що знаю по технічній частині, по теорії. В общем, буде цікаво. Підпишіться, нажміть лайк, колокольчик. Я працюю для вас, для того, щоб вам було цікаво дивитися наш україномовний контент.
О, ось він стоїть, родимий. Зараз заводимо. Не дає змоги каталізатору нормально працювати. Їду, коротше, зараз буду в електрика, побачу. Е... Коротше, не знаю, в мене вже, чесно, нерви починаються, тому що другий тиждень з цим вожуся, блін. Ой, ну думаю, що вже після цього електрика здвинеться з місця ця вся історія. Побачимось. Пріоритет ошибки два, кілометраж. Його треба обнулити, да? Ну ви ж в курсі справи. А ну, чи вийде вашим, е, вашою технікою це зробити?
Не знаю.
Так, дачик температури О Г, напряження нуль вольт. Тобто обрив цепі все-таки є, він не бачить.
То він же ж і пише.
Або йому жопа.
Да. І, і, а тепер той треба назад ставить.
Коротше, прийшли із, з людиною до того, що треба було подивитися, який конкретно датчик у нас показує обрив. Обрив цепі датчика бі три двадцять два, який знаходиться біля турбіни. А ми поміняли той, що знаходиться на каталізаторі бі один одинадцять. Тобто ми поміняли неправильно датчик і...
То ви лямбазонд поміняли, а треба міняти датчик температури.
Ні, то не лямбдазонд, там... А, ми...
Да, лямбазонд, В один одинадцять, В один одинадцять, лямбазонд, бач, написано лямбазонд один.
Отам далі. Ні, ні. А там далі ще після нього є.
А буде далі другий, це ж ми перший побачили датчик.
Коротше, суть в тому, що оцей датчик, я глянув, він там є. бі три двадцять два, це на ньому обрив цепі.
Да, на первому, на первому.
Все. На первому.
А
Тут є датчик, розположен в випускному каналі. Оцей треба міняти. А ми поміняли перед компонентом. І ще є після. Їх чотири датчика температури.
чотири.
Да. І для того, щоб определити, який міняти, треба отака оце, е, приспособа.
Да, да, да. Да, така, да.
Така штука бошовська.
Така штука, щоб бачити, що міняє.
<laughs> Щоб бачити, що міняти. Все, в принципі, я дуже довольний.
Бач, В три двадцять два.
Ну, це вже багато чого значить.
А я думаю, карти відкриті.
Карти відкрити, да, це дуже круто. Ну, отакі діла. Недаром приїхав. Ви бачили все, да, що происходило, що я робив, куди я їздив. І відтоді, коротше, все дуже просто. Електрик електрику різні, скажімо так. Да? Все-таки добрався до толкового електрика, який із своєю бошовською програмою е, ліцензійною е, зміг мені адаптувати, адаптувати сажевий фільтр, обнулити його, адаптувати лямбда-зонд, це все, коротше, перевірено, встановлено в нулі, е, обнулено.
На сервісний інтервал. Коротше, все чітко і все зрозуміло, якби. Тому що інші електрики цього не могли зробити. Я їздив, в них там щось, якісь помилки викидало, що не дає якби обнулити, вони кажуть, сажевий фільтр забитий, все, мінять. А тут ти приїжджаєш, сажевий фільтр п'ятнадцять грам сажі, він не забитий, просто треба програма, яка дає тобі доступ туди, куди не дає тобі доступ зі смартфона, якимись там ОБДшками, розумієте, да? Е, е, і в ітогі проблема все-таки було, є ще по датчику температури. Е, по датчику температури, по першому датчику температури, тому що насправді їх в крафтері стоїть чотири датчика температури. І той, який мені сказали замінити, то був не перший датчик, а то був третій датчик температури. А той, що перший датчик температури вихлопних газів, він стоїть вкручений біля, е, біля турбіни в колектор. Рівний такий, його сразу, як заглядаєш під капотку, його прям сразу видно біля турбіни і е, йде проводок такого до задньої стінки сюди. Так що ось так, так буває. Два тижні голова кипіла. Я е, своє начальство убіждав в тому, що це е, каталізатор, що це сажевий фільтр забитий і все його треба міняти, але ж все-таки начальство не здавалося. Получається, що в них досвіду трошки більше. Да? Тепер цей досвід є і в мене, і вже він є і у вас. Е, не міняйте зразу каталізатора сажевого фільтра, а все-таки старайтесь докопатися до істини. Так що я свої, е, в принципі, при, е, свої побуждення, які говорив з цього приводу, забираю назад, тому що це були просто догадки. Е, і недаром мене мій начальник все-таки говорив: їдь, шукай, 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 а той, хто шукає, той завжди знайде. Ну і я от і знайшов проблему. Слава Богу, тепер я знаю, до якого електрика я буду їздити. Якось так, ви на каналі Avto_Fan. Народ, підписуйтесь, лайкайте, мені буде набагато цікавіше так з вами е, спілкуватися. Пишіть коментарі, що ви з цього всього, е, які ви висновки зробили, що ви хотіли би бачити далі на моєму каналі. Ну, блін, треба якось розвиватися. Дякую вам за те, що ви дивитесь. З вами був Руслан. В общем, побачимось.